Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, прошу підписатись, написати коментар. Не забудьте поставити лайк. Друзі, продовження мої аглаонеми, частина 2. Закінчили ми на 10 сортах, сьогодні від 10 до 20, так? Отже, не затягуємо, починаємо. Першу аглаонемку, яку я вам покажу, це в нас ось така вона красотка, просто настояща, настояща красотка. Подивіться, це не кріт, це зовсім не кріт, до кріт їй дуже далеко, або навіть, я б сказала, кріт для неї далеко, хочу вам показати повністю, але знову ж таки мені не виходить. Рослинки великі і важко їх трішки тримати, так? А я їх ще й полила недавно. Тому дивіться, розові черешки. Ось, розові, розові черешочки, не білі, а розові, так. Це в нас є аглаонемка Red Lipstick. Ось така вона красотка, дивіться, які в неї листочки, в неї різні-різні листочки, червоно, зелені, розові. Ну, блін, ну просто-просто, знаєте, такий взрив кольорового натхнення. Таке, ну, шикарна рослинка, настільки шикарнющі, що це я не знаю, я не можу. Настільки класні, настільки дивовижні. Ну, просто-просто молодці. Наступна красуня не менш приваблива, не менш ефектна. Це в нас, дивіться, яка вона шикарна. Блін. Просто-просто так, якби художник брав і малював кожен листочок, кожен пеньочок. Ну просто шикарнюща, дивіться. От скажіть, що я повторяюся, звичайно, але природа — це саме найкращий художник, тому що настільки красиво намалювати, ну це захоплення, це настільки таке захоплення, що я не можу. Це у нас є аглаонемочка Тайстар. Тайстар, так. Дивіться, який вона має лист шикарний. І друга сторона листочка, вона така зеленковата з розовеньким, ніжно-ніжно-розовеньким. А тут такий більш червоненький. Вам камера чудово передає колір, просто-просто чудово. Кручу вам, поверчу, аби ви теж на неї налюбувалися. Просто шикарні рослинки, шикарні. Для новачків саме то. Ви мені напишіть, будь ласка, в коментарі, чи любите ви такі рослинки, чи є у вас аглаонеми, якщо є, то які сорта, а які би, може, хотіли ще придбати. Мені буде приємно прочитати. Ось така вона красоточка. Ну, знаєте, зараз я вам покажу таку аглаонемку, яку я казала, ті ефектні, ті Вишукані. А ось ця аглаонемка, я не знаю, я за нею ганялася. Тобто, коли ми були не вдома, я за нею настільки ганялася, але я її забрала буквально з рук, вихватила, сказала, все, це моє, я навіть нікому не віддаю. Я навіть її ще й навіть не пересаджувала, не розділяла так, як я люблю. Я люблю, щоб аглаонемка росла в один стволик, тому що вона буде мати більше місця, але я навіть її не розсаджувала і не пересаджувала. Навіть я її навіть і у інстаграмі я її теж навіть не показувала, ні в YouTube шорті. Дивіться. Інтрига, ти-ди-ди-день. Дивіться, яка красотка. Хоч вона і зеленкувата, ну дивіться лист, зеленкуватий край, срібна середина, ну не середина, а крайчик срібний, а серединка така ніжно-ніжно-салатова. Дивіться, хочу вам її повністю всіх, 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 всіх кругів показати, так. Це у нас аглаонемка Сільверадо. Це зовсім-зовсім новий сорт, недавно випущений. Тому такий на нього попит, так. І дуже-дуже, його дуже часто розбирали, коли я була за кордоном. Ну, просто настільки хапали, що це... Але я, як його побачила, все, я казала, я навіть поставила, була, пам'ятаю, якийсь філодендрон і взяла його, тому що я казала, беру тільки її, тому що, ну, вона трішки коштувала, але я про це не жалію, тому що, ну, просто-просто перлина, просто перлинка в моїй колекції аглаонемів. Наступна красотка теж, дивіться, покажу вам <laughs> з таким, ну, не всі красотки, тому вибачайте, якщо вам не подобається, але для мене красотки. Це в нас є Lemon Mint, теж дивіться, черешочки біленькі, друга сторона зелена, але видно прожилочку, добре видно прожилочку. На всіх листах прожилочки видно, на всіх, навіть на молоденьких, і навіть, бачите, починають повністю лист починає свій показ навіть з задньої сторони. Лицьова сторона, ну просто-просто шикарна. Ось така вона красотка. Lemon Mint, Lemon Mint. Шикарний сорт, шикарна рослинка, шикарнюща. Ось так. Наступна красотка це в нас Мадагаскар. Теж дивіться, які листи, які просто-просто листи шикарні.
Теж вона у нас з біложильних, тобто, якщо біложильні, то ось ці самі стволики, вони білі. Ось ці стволики, вони білого кольору. Просто-просто ось така вона красоточка. Я не знаю, я зелені аглаонемки люблю безмежно. Для мене вони, ну, якісь природні, я б навіть сказала, ніжні, якісь такі, знаєте. Я люблю кольорові аглаонемки, так, це не обговорюється, але і зеленковаті для мене більшість, напевно, фаворитів, тому що від них, ну, настільки виходять гібридів, настільки, ну, просто шикарні. Ось саме і тому. Так, Мадагаскар. Аглаонемка Мадагаскар. Наступна красунька. Теж біложилкова, дивіться, теж білі стволики. Ось, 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 ось. Похожа до Match Lemon, так, але це у нас Greyhound. І похожа навіть на Марію. Похожа, ось навіть можемо бачити, але Марії набагато темніші. Я вам показувала Марію вже в першому відео, тому заходіть, глядіть і дивіться. Але, напевно, все ж таки я буду робити повністю весь, всіх зіб'ю і зроблю такий мега-обзор сугубо аглаонем. Напишіть, чи вам буде так цікаво, чи не буде вам таке цікаво. Підпалили ми листочки до лампи. Я купила нові лампи, такі, як вони, спеціальні, типу, для рослин з червоним і синім спектром, так? Але мені вони не сподобались, от навіть рослинкам вони підгоріли. Але зараз нічого з цим не зроблю, тому що покамість будуть вони так, але я поміняла, менше поставила під них, більше вже забрала. Під моїм холодним світлом у мене нічого не підгоряло, а під тими мені підгоріло. Ну, але, можливо, просто не потрібно до них доторкатися було, тому, а вона вже була впритик. Ця аглаонемка, тому, можливо, і так, не знаю. Пізніше розкажу вам, чи радила би я такі аглаонем лампи, чи не радила би. Ну, пізніше все вам покажу. Ось така красоточка. Наступну красуню свого великана, вона має метр. Я навіть не покажу вам в цілій повністю в рості, так, вона має метр уже. Ось це щастя, це багатство. Це у нас є аглаонемка BJ Friedman. Я її показувала в YouTube шорцах. Дивіться, які в неї листи. Просто-просто, які в неї шикарні, шикарнющі листи. Аглаонемка виділяє, якщо ми засильно їх лиємо, вона на листі виділяє вологість. Ось можете бачити, дивіться, каплі від водички вже. Це означає того, що вона пити покамість не хоче, тому що будемо заливати, вона просто підгниє. Нам цього не потрібно. Ось капелька ще тут є. Де вона є? Ось. Не знаю, видно, не видно. Тому завжди пам'ятаємо, покажись, не заступай. Завжди пам'ятаємо, що аглаонемки не поливаємо дуже часто, ні в якому разі, і не заливаємо. Буквально чуть-чуть, трішечки, вона буде все добре. Не переживайте, вона нічого не скаже вам. Просто не заливаємо. Ось це, напевно, єдина причина, щоб наші аглаонемки росли чудово, так, щоб вони мали гарний приріст, це просто потрібно не заливати. От і все. А, і ще, напевно, ну, я не скажу, що я їх удобрюю, так, ну, даю так, раз на місяць, раз на півтора я даю удобрення, додаю до всіх, у мене немає, у мене окреме удобрення мають квітучі, окреме удобрення мають орхідеї і декоративно-лиственні у мене всі йдуть під одну стопочку. Тобто я налила, поудобряла всіх, забула про це. От і такі у нас результати, шикарні результати. Друга сторона зелена, просто-просто красунька. Наступну красуньку вам покажу. Це в нас виходить White Lens. Ось такі листочки, вузенькі, але просто двохколірна, так, але білий черешочок. Вона в мене посаджена в мох. Просто в мох. Чому в мох? Тому що коли вона мені приїжджала, вона мені просто скинула всі свої коріння, і я її переукорінювала, тому зараз вона сидить в мху. Корінчики пішли, але я не знаю, чи я вам покажу зараз їх. Зараз попробуємо побачити. Ні, не покажу. Корінчики пішли, знаєте, по чому знаю? Ось, випихаю. Ось, і вона вже тримається. Це вже признак, ось новий корінець, так? Признак того, що корінчики у нас пішли, все-все-все добре. Тому ось така красотка. Знову ж таки буде вона радувати мене в моїй колекції.
Новий листочок розвертає, тому все чудово. Як тільки проходить переукорінення в рослин, якщо вона випускає новий листочок, це не має різниці, що будь-що, філодендрони, алоказії, аглаони, ну будь-що, тобто, якщо є новий листочок, так, відповідно, значить все добре, корінчики вже пішли в ріст. Це признак того, сигнал того, що все чудово. І теж, напевно, всіма відома рослинка, так, але невідомий сорт, тому що всі, в кого я не бачу лише такі сорта, і всі мені називають під одну назву, але вони теж, їх є дуже багато, дуже багато. Ось таких от сортів, їх є просто настільки багато, що люди путаються, так? А ось цей сортик у мене особисто, він називається White Kiwi. Чому White Kiwi? В нього, бачите, білий типу лист і покидано зеленим. Де-не-де. Це сорт White Kiwi. Спочатку сорта, коли ви купуєте, діточки були ось такі, і вона просто-просто виробляється на ось таку вона красуньку. Є ще Осака, там ще є просто White, Super White, тому не путайте. Ось така, це White Kiwi. І завершаюча на сьогодні рослинка, це у нас буде ось така аглаонемка. Новий сорт, ну, досить не старий, тобто 2022 року сорт, це у нас є фламінго. Блін, камера теж не передає вам цієї красоти, він не оранжевий, він розовий, такий темно, ну не дуже темно, ну і не світло-розовий, такий, знаєте, середи малиновий навіть. Малиновий колір, блін, ну чому ж камера не передає? А ну так, і так не передає. Я думала, виключу підсвітку і буде. Ні, не передає кольору, тому напишіть в Гуглі у пошуку, так, фламінго, і подивіться, яка це красива рослинка. Дивіться, черешки в неї салатові, салатово-розові, ось саме ось це. Ось ця спідничка, називається спідничка, так, розова, а черешочки самі салатові. Не хочу показувати вам. А перші листи це ось такого типу. І ніколи не судіть аглаонемки в маленьких розмірах, а по тому, що ви би хотіли бачити чи заказувати, тому що в маленьких розмірах це зовсім інакші аглаонемки. Коли вони виростають, вони настільки міняють свій окрас, це я вам покажу в наступній частині, тому що там більшість таких меншеньких аглаонем. Дякую, друзі, за перегляд, дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Всім па-па!